Вітаю! В цьому відео я продемонструю функціонал, за допомогою якого можна відобразити нарахування в обліку відпускних. Демонструвати цей функціонал я буду на прикладі нашого співробітника Ткача Юрія Сергійовича, який у нас вже створений в базі. По ньому є діючий контракт, який почав діяти з 1.04.2024 року. Це і є його дата прийняття на роботу. І є у мене вже створений розподіл на відпустку, і в ньому я вказав, що за 2024 рік наш співробітник може взяти 18 календарних днів відпустки. Такий розподіл створюється в модулі «Відпустка». Так, їх можна знайти управління розподіл, тут поприбирати фільтра. І, відповідно, у мене от є запланований розподіл на 18 днів, який почав діяти з 1 квітня 2024 року з дати прийняття і на конкретного співробітника Ткача Юрія Сергійовича. Ну і в карті самого співробітника висвічується інформація про те, що він може взяти 18 днів відпустки, і у нього ще є 18 невикористаних днів. Тепер ми повинні зафіксувати, що він пішов у відпустку. У відпустку я його відправлю в жовтні місяці. У мене вже є нарахована заробітна плата з квітня по вересень. І відповідно у системі вже є дані для розрахунку середньоденної заробітної плати. Ну, спочатку нам треба зафіксувати в табелі те, що він був у відпустці. Відповідно, я заходжу в управління відпустки, створюю новий по співробітнику Ткачу. Тип відпустки щорічна основна відпустка. Ось тут мені система каже, що 18 залишилося з 18 днів. І він у мене пішов у відпустку в жовтні місяці. Ну, наприклад, з 7 по 20. Давайте 14 календарних днів він був у відпустці. От мені система пише, що тривалість 14 календарних днів моєї відпустки. В описі я можу вказати ще якусь додаткову інформацію. Зберігаю, затверджую.
Ще раз підтверджую, тому що стоїть подвійне затвердження. І у мене, коли ця заявка у статусі затверджена, у мене в табелі обліку робочого часу по цьому працівникові за цей період створюється відповідний запис. Тобто, якщо я зараз перейду в модуль зарплата, відкрию табель обліку робочого часу за жовтень місяць по нашому працівникові, то я тут побачу в табелі, що у нього є. Це грудень. От у мене по працівникові зафіксована щорічна основна відпустка. Ну, можна побачити ось тут. В табелі воно зафіксовано. Щорічна основна відпустка Ткач Юрій Сергійович. Для того, щоб воно візуально виділялося в табелі, ми у відповідному типі відсутності можемо налаштувати колір відображення такої відсутності. Тобто тип робочих записів, щорічна основна відпустка. І тут я можу вказати якийсь колір відображення в табелі. Так, робочі записи за жовтень місяць. І ось у мене вже візуально відпустка виділена таким от кольором, який я там обрав. Відповідно, у мене є необхідність нарахувати відпускні нашому співробітнику. Для того, щоб зробити нарахування відпускних, ми йдемо в розрахункові листи, усі розрахункові листи, створюємо новий документ на нашого співробітника за період жовтень. І тип виплат обираємо відпускні. Так, тут ми можемо підтягнути ту відпустку, яка була створена в модулі відпустка. Це там буде актуально для перехідних відпускних, якщо у нас відпустка буде більше, ніж один місяць затрагувати. От. Ну, у нас в моєму прикладі відпустка припадає на один місяць.
Після того ми можемо розрахувати листок. Система рахує середньо, виходячи із тих нарахувань, які були по цьому працівникові. А якщо по графіку робочого часу не було ніяких офіційних вихідних та святкових, то відповідно береться загальна кількість календарних днів за той період, який у мене працівник працював. Ну, відповідно, так як він був прийнятий на роботу 1 квітня, то відповідно система взяла зарплату за квітень, травень, червень, серпень, вересень і поділила на кількість календарних днів, які були з квітня по вересень. Відповідно, це 183 календарних дні. А якщо в системі недостатньо даних для розрахунку середньої, тут ви можете вручну ввести значення середньої, і система буде вже рахувати, виходячи із того значення, яке ви ввели в цьому полі. Ну і на вкладці розрахунки зарплати показується розрахунок, який зробила система. Тут йде нарахування відпускних, виходячи з середньої, йде розрахунок ЄСВ, ПДФО та військового збору, і до виплати відпускні показується вже сума, яка належить до виплати. Військовий збір тут ще розрахований за ставку 1,5%, тому що ми рахуємо за жовтень місяць. Якщо ми б рахували за грудень місяць у відпускні, то відповідно ставка була б уже 5%. Якщо розрахунок вірний, ми можемо цей документ провести і відповідно здійснити виплату відпускних на таку суму, яка розрахувала система. Ось це, в принципі, все, як виглядає розрахунок відпускних в системі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і очікуйте наступних відео.